Цей стрім також дивляться багато військових, тому давайте передамо їм привіт і нашу підтримку оплесками.
Сильніше.
Ну, і ця пісня для них. І саме ця пісня для Ростика, який зараз дивиться нас з Покровська. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я колись запитаю у тебе.